Курська область, Сумщина. Що я вам хочу сказати? Я дуже сподівався на те, що ці переговори, оці всі маніпуляції, які там на верхах відбуваються, що вони щось дадуть. І нарешті все це закінчиться. Але я в це не вірив. Я не вірив в це, ну, я просто, чесно, я не бачу кінця. І по Сумській області наш президент сьогодні сказав, що там росіяни роблять ударні угрупування. І плюс вони в Курській області нема в кольце наших пацанов. Я не знаю, наскільки це правда, але він ще додав те, що у них в планах взяти в кільце наших хлопців тільки уже на територію України. Так що люди, які проживають на прикордонні з Сумською областю, задумайтесь над тим, щоб куди виїжджати. Тому що якщо буде летіти, то буде летіти дуже серйозно. От. Миру всім, добра. Віримо в найкраще, а готуємось до найгіршого.